Чи знаєте ви, як заощаджувати електроенергію, використання яких приладів варто обмежувати, та чи дотримувалися ви рекомендацій Кабміну останні ці дні?
Так, звичайно, дотримувалася. Останні три чи два вечори ми виключали електрообігрівач, зменшували, так у нас горіло світло, ну, більш там в трьох-чотирьох кімнатах, то зараз навіть діток кажу, давайте трошки зменшимо, допоможемо нашій державі таким чином зберегти.
У мене лампочки маленькі ті, по 6 Вт, 5 Вт, так що я економлю все життя.
Не користувалася комп'ютером по часі, менше в телефонах сиділи, щоб не розетку не вставляти, економити на всьому, так як писали.
Ну, звичайно, знаємо як. Менше включати потужні прилади, обходитися меншим світлом. Ну, що ще? Не використовувати електроопалення.
Дотрималась рекомендацій, тому що, в принципі, не було світла, не дуже використовували. А взагалі, які прилади, якщо чесно, не дуже знаю. Ну, от я телевізором не користувалася, а не користуватися зараз телефоном чи ноутбуком важко, бо в ньому, в принципі, вся робота і навчання, і життя, і зараз, в принципі, життя таке в нас онлайн.
Знаю, яких, і я дотримуюсь, я свідома громадянка, я знаю, що таке енергоефективність, тому чайник, пралка, бойлер і все таке. В мене все це вимикається. Так що я це знаю. Якби всі такі були свідомі, як я і моя сім'я, ми б трохи інші були.
Чи знаєте ви, як заощаджувати електроенергію, використання яких приладів варто обмежити, та чи дотримувалися рекомендацій Кабміну останні дні?
Так. Ну, які там, всі, що містять тени в собі. Ну, якби бойлер саме більше. Його потрібно вимикати на день. Потім ну, мікрохвильовкою поменше користуватися.